Друзі, доброго дня! Сьогоднішній відеоогляд він буде доволі таки коротенький, але я думаю, що можливо я зніму 2-3 ролика. Як я і обіцяв, я все ж таки викладу огляд по фундукові, але сьогодні хотілося відзначити все ж таки квітучу павловнію, яку ми знайшли в місті Ужгород. Це дуже далеко від рідного Харкова, але ж, ну, але є але. Так, ми бачимо позаду мене, покажи, будь ласка, квітку. Давай я перехвачу. Бачимо квітку, яка виглядає наступним чином. Бачимо бджілку, яка її запилює. В принципі, це доволі таки молоде дерево. Я так розумію, що йому, роки 3, але воно вже квітне. Також можна сказати, що поруч є інші дерева. На жаль, з якихось причин вони не квітнуть, можливо, не заклалася квіткова брунька або ще якась ситуація. Дерева дуже нагадують 112 клон, а також по формі квітки. Також що хочу сказати. Якщо ми візьмемо подивитися на квітку, зараз я перехвачу її, одну хвилинку. Якщо дивитися на квітку, доволі таки великий грамофон, 5-7 см. Вона доволі таки приємно пахне, за запахом нагадує троянду. Я не знаю, яка в неї нектароутворююча здатність, але як ми бачимо по тому, що є всередині, нектару в неї небагато. Не можу сказати, що буде якість звука дуже велика, оскільки ми знаходимося біля дороги. Це Ужгород, вулиця, вулиця, вулиця. Я додам в коментарях, яка це буде вулиця, і кожен бажаючий, якщо ви тут на Західній Україні, на південно-західній Україні, то можете подивитися і заїхати. Що можу сказати по самій квітці? Виглядає це дуже класно. Для мене, чесно кажучи, це те відчуття, якого я чекав доволі таки довго і багато. Як бачимо, в неї є цей нальот, який ви можете бачити і на листях, і на бутонах. Ми його бачили, квіток, які були в нас в Харкові. Але, на жаль, в Харкові температурний режим не дозволяє перезимовувати. Тут вони перезимовують доволі таки непогано. Так, друзі, це знову я і знову з павловнією з нашою. Хотів би зауважити, що от є отакі от дерева і є отакі от дерева, які трошки більше. На жаль, є шум від дороги, оскільки ми знаходимося в місті, в живому кварталі Ужгорода. І тут трошки їде транспорт.
Але що хотів би сказати, все ж таки формування, воно дуже таки впливає на закладку квіток. Якщо брати ці дерева, які сформовані більш-менш правильно, то вони, бачите, вони закладають квіток набагато більше, ніж ті дерева, які не сформовані геть ніяк. То ось дерево, да, воно більш-менш сформоване. По чому ми бачимо, що сформовано? Є розгалуження по центру ствола, і далі вже йдуть гілки. І ось ми бачимо квітку. Це дерево ніяк не сформовано, і тут квіток набагато менше. Це дерево також сформовано, є на ньому квітки. По запитанню, що це за рослина. На мою думку, це клон інвітро 112, оскільки колеги, які тут були, ну і є, в принципі, в Ужгороді, напевно, що висаджували вони або по тендеру, або на свій власний розсуд. Але вони отакі от рослинки є. Тож, друзі, так воно виглядає. Можу сказати, що дерево піддається будь-якому формуванню, і це той варіант, який справді варто висаджувати. Ну, ось якось так.